Що таке лідерство? Воно легко дістається у громадській організації, ну всі ж розуміють, що це велика неоплачувана робота. Але саме в цьому і point, що все одно лідери виникають, і точно значна частина з вас є лідерами там, де ви займаєтеся громадською діяльністю або побудовою ком'юніті, тому що ви вирішили робити більше за інших. Відповідно, завдання лідера – це ставити задачі і нагороджувати за їх виконання. Все, більше ніяких задач немає, тільки ці дві. Причому нагорода має бути нерівною, але справедливою. Це неймовірна проблема. Дуже мало хто з організації, зі спільноти її вирішив. І тому ви бачите не так багато сталих численних спільнот. Це складно мотивувати людей постійно. Рішення, до якого ми дійшли у нашій практиці, це механіка, за якою кожна людина, яка робить щось корисне для досягнення спільної мети, отримує нагороду за це у вигляді якоїсь кількості балів. Закінчується місяць, різні люди отримали різну кількість балів, але це не перший місяць, який вони були в організації. Вони щось робили раніше, а зараз у них нема часу, але все одно вони відчувають, що вони отримали винагороду за свої дії. А потім, коли треба разом прийняти рішення, логічно, щоб люди приймали рішення, зважаючи на те, а скільки вони зробили, зважаючи на цю кількість балів. Це просте, логічне рішення, яке майже ніхто не застосовує. Я на матеріалі досвіду Strichka, що ця механіка видається людям і активістам, і суперактивістам, які дуже багато роблять, і очільникам організації справедливо. Скільки зроблено, настільки ти і приймаєш рішення. Це найкраща, звичайна нагорода, яку можна застосовувати, але недостатньо. Із ключових речей, які використовуються для того, щоб нагородити активіста, це можуть бути похвала. Це дуже важлива нагорода, насправді. Це відзнака, це значок, це якийсь особливий статус у організації. Це знак поваги від селебріті, який підтримує організацію. Дуже важливо. Підтримувати взаємини з селебріті для будь-якої організації дуже важливо. Вони дуже багато робити для організації навряд чи будуть, тому що у них є свої справи, завдяки яким вони стали відомими. Але зато схвалення від них, воно буде важливим, дійсно важливим таким мотивуючим фактором для активістів. І треба постійно думати, як би так забезпечити, щоб якісь відомі люди, знамениті люди похвалили когось із моїх активістів, або, може, і всіх разом. Це мотивує сильно. Це може бути особливий доступ, якого не мають інші. Це може бути право представництва організації. І це може бути посада в організації. Але це дуже складна така мотивуюча річ, вона далеко-далеко не всім дійсно є мотивуючою. Скажу наостанок таку річ з приводу лідерства і з приводу команди. Якщо ви лідер організації, ви є незамінною людиною.
Це така очевидна нібито річ, але я багато разів чув від людей щось інше, тому проговорю це. Лідер незамінний, його не можна замінити, його можна змінити, тобто іншого знайти. Тоді це буде трохи інша організація. Відповідно, якщо ви хочете, щоб організація, наприклад, пережила вас і ваше лідерство, вам треба одразу починати думати про це, як тільки ви її заснували, і шукати специфічних людей, які можуть бути після вас або замість вас лідерами організації, для того, щоб було наступництво і ваша мета, якщо у вас не буде часу і бажання її виконувати, щоб її досягнув хтось інший після вас. Дуже важливо, що коли потенційний лідер організації після вас знаходиться вже зараз з вами у стані певного конфлікту і протиріччя. Якщо він поділяє мету організації, але не дуже поділяє методи, якими ви досягаєте, значить це вже лідерський потенціал і вже треба потроху думати, як би передати це наступництво у майбутнє.